Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні відео буде про програмні свічки, їх виготовлення, користь та їх можливості. Це ще один різновид мого направлення, чим я займаюсь, окрім розкладів на таро. Давайте для початку я розкажу, що собою представляє програмна свічка. Програмна свічка – це свічка, виготовлена власноруч з природних матеріалів, таких як віск або вощина, з додаванням ефірних олій та трав. Подібна свічка наповнюється певними властивостями, які реалізують ваші треби або наміри, створюючи сприятливі умови для їх реалізації. По суті, це вже готовий ритуал, який активується та запускається в роботу за допомогою спалення самої свічки. Програмні свічки – це дуже унікальний інструмент, що дозволяє запустити в інформаційний простір ваше бажання, намір або вашу требу за допомогою вогню і підштовхнути вас, сформувавши сприятливі обставини, на певні дії для його виконання. Програмні свічки створюються мною власноруч з натуральних матеріалів, безпосередньо під цілі та завдання або треби самого замовника. Всі мої свічки зроблені з кольорової вощини, додаючи до них трави, які підбираються ретельно під роботу конкретної свічки, ефірні масла. Це все посилює дію тієї чи іншої вкладеної задачі в саму свічку. Хочу зауважити, що програмні свічки не являються чорною магією, як деякі стверджують. Програмні свічки – це енергія програми, яка направлена на рішення ваших конкретних життєвих задач, посилена стихією вогню і спеціально підібраними травами, маслами, які направлені на вирішення проблемної сфери вашого життя. При замовленні подібної свічки я завжди додаю докладну інструкцію щодо роботи з нею. Сьогодні хочу з вами виготовити одну з таких свічок. Направлення даної свічки буде на кар'єрне зростання, достаток, отримання визнання, а також для здобуття мудрості. Для цього нам підійде вощина синього кольору. Чому саме синій колір? Синій колір символізує владу, авторитет і мудрість. З ефірних олій ми візьмемо олію пачулі. Олію пачулі ми візьмемо.
Олія пачулі потужно притягує гроші в життя, робить людину непробивну перед якимись стресовими ситуаціями та допомагає їй досягти бажаного в кар'єрі та в житті в цілому. З трав ми візьмемо м'яту. Чому м'яту? Тому що аромат м'яти люблять гроші і процвітання. Можна ще додати трішки кориці, вона привертає гроші, фінансову вдачу та впевненість в собі. І так, давайте почнемо сам процес виготовлення цієї свічки. Нам для виготовлення свічки потрібна вощина, гніт, ефірні масла і трави. Для того, щоб виготовити свічку, нам потрібно покласти гніт так, щоб один з його краю трішечки виглядав на сантиметр з іншого краю, щоб його можна було підпалити. Ми завертаємо ось так край і трішки можемо його провернути, щоб нам далі було легше її виготовляти. Ось так ми його зробимо. Тепер ми можемо додати декілька крапель ефірної олії, 2-3 краплі буде, в принципі, достатньо. Далі ми додамо трішечки м'яти, насипаємо м'яту. Також можна ще додати ефірне масло апельсина. Цитрусові також дуже добре привертають гроші і процвітання, і стимулюють людину на більш сміливі дії для того, щоб добитися своєї цілі. Далі ми просто скручуємо дану свічку. Ось так. Ми її завертаємо. Тільки дивіться, щоб краї свічки були однакові. Ось так. Ось така свічка в нас вийшла. Якщо хто бажає, так як я роблю, її можна ще удосконалити, взявши м'яту і ось так зробити такі дії з даною свічкою.
Ось така у нас вийшла наша свічка. Вона вже майже готова до використання, її залишилося лише активувати та заговорити під конкретну людину. Якщо бажаєте замовити таку свічку, пишіть на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. Буду дуже рада виготовити для вас таку свічку-помічницю, яка допоможе вам в реалізації ваших цілей. На одну з таких свічок можна накласти лише одну програму. Список і спектр програм може бути будь-який. Це може бути і любовна сфера, це може бути і здоров'я, і фінансове процвітання, і кар'єрний зріст. Тому, якщо хочете придбати таку свічку, пишіть мені в особисті повідомлення. Контакти, знову ж таки, ви знайдете під описом до цього відео. А зараз до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк, не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до нових зустрічей на моєму каналі.